З десяток вибухів пролунало у Дніпрі на Різдво Христове. Зранку армія РФ атакувала місто та область ракетами. Під ударом енергетична інфраструктура країни, повідомило Міненерго. Знов запроваджені погодинні графіки відключення світла. Як дніпряни пережили ніч, ми запитали.
Пережили, і слава Богу. Хай папа Франциск щось висловить на цю думку. Він тільки недавно казав, що ми брати, що ми братські народи. От що вони роблять, братські народи.
Ми сьогодні прожили, ось бачите, з дівчинкою оцею прожили. Вона ж собака, вона не ховається, не показує, але вона закриває мене. Сідає задом і закриває. Вони ж розуміють, що перед святом, да? Всі готуються.
Ракета через наш дом пролетіла. Я думаю, вони ж знають, коли Різдво у нас. От і поздравили.
Прокинувся від гучного вибуху, трішки дригалося скло у вікнах і трішки гупали двері. Не люди. Гарні люди, нічого не скажеш. Тупо.
Вась, ти чув вибухи сьогодні?
Нет.
Ти не чув? Ти спав?
Конечно же, да.
Да? Ось так. Різдво під вибухами – це дуже сумна історія. Взагалі-то ми звикли. Шкода, але що й маємо.
Не знаю, я нарахувала десь 10, десь 10, 10, може і 15. Це дуже світле, хороше свято. От, а для них ну, життя не має значення. Я не засмучуюся, ми все одно все переживемо, а вони розваляться і всі.